Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати кускус. Ніколи я цю крупу не купувала. Вона мені нагадує пшоно. А пшоно я не дуже люблю. Хіба що у вигляді молочної каші іноді, дуже рідко. Я дотримуюсь принципу, що в житті потрібно все спробувати, якщо хочеться. Ось зараз мені хочеться приготувати кускус. Може, я його їсти не буду. Ну, <laughs> тоді точно знатиму, що це не моя крупа. Або навпаки. Побачимо. Перечитала багато рецептів в інтернеті, знайшла декілька і на їх основі буду робити свій рецепт. Приготувати тільки один кускус – це нудно. Моя страва буде складатися з трьох окремих. Потім я у своїй тарільці все скомпоную і спробую, яке воно на смак. Маю надію, що не зіпсую продукти, бо так готувати буду вперше. У мене є гарбуза, я її хочу окремо посмажити у сковорідці зі спеціями. Гомілки чотири штуки, я їх вже відварила трохи і теж посмажу у сковорідці зі спеціями. Кускус заллю окропом і запарю. Все окремо зроблю одне за одним. Спробую на смак, чи їстівне. <laughs> Так я задумала, а там вже по ходу справ розберемося, що ще. Гомілки піджарились з обох сторін. Всі, дуже я їх не зажарювала, хай буде так трошки. Тепер, тепер додаю сюди отакий маленький шматочок масла. Так. Часник потерла на терці, от таку ложечку столову. І сюди. Добре так пахне чесником уже. Так, додаю іще соєвий соус, теж одну столову ложку. Ніколи не готувала м'ясо з медом, не знаю, смачне чи ні, але хочу спробувати. Тоді додам. Небагато, ось стільки. Ну, половинка, мабуть, столової ложки.
Ой, як добре. Гомілки такі красиві становляться. Дивіться, які, якого кольору. Гадаю, все. Оце я більше смажити не буду, виключаю. Просто відставлю сковорідку далі. У сковорідку налила трохи рослинної олії. Тепер додаю часник. Це у мене остаток, що там я начистила. Чайна ложка з горкою вийшла. Отак трошки посмажу. Нарізала усю гарбузу, стільки в мене вийшло. Сюди. Отакі кусочки, які вийшли. Де квадратики, де, де трикутнички. По-різному. Не тонке, не товсте. Перемішаю. Тепер додаю сіль. Не знаю скільки, от стільки. Думаю, достатньо. Може, ще трошки. Ще трошки. Перець ось стільки. Червона копчена паприка. І тепер знову змішую все. Ще вирішила сюди додати трохи хмелі сунелі. Не знаю, щось мені так захотілося. Буде смачно, не буде, але додам. Так. І буду смажити на середньому вогні. Було написано десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, там дивіться по своїй е, плиті, щоб гарбуза була готова. М'яка. Все, накриваю кришкою. Дивимося готовність. Мені здається, вже готова. О, розрізається добре. Все. Не буду її засмажувати, щоб вона була дуже м'яка. Достатньо. Все виключаю і займаюсь далі кускусом. Засипаю в мисочку крупу, пів пачки, всю не буду. Ну все. Нагріла води вже, зараз залью окропом.
Перемішаю. Думаю, достатньо. Води зверху є трохи. Так, треба посолити. Ну, десь отак посолю. Перемішаю. Накриваю кришкою. Так от. І все. Будемо чекати, поки кускус приготується. Пройшло три хвилинки, хочу подивитися, що тут. О, вода вже вся зайшла, ще трошки є. Перемішаємо. Ану, спробую, готова чи ні. Чому це вона готова? Так швидко. І варити не треба. Нічого собі. Ну так, нехай ще трошки, трошки зовсім. І буду накривати на стіл. Ще раз показую три окремі страви. Гомілки у соусі, гарбуза у соусі і крупа кускус. Зараз буде саме цікаве. Будемо куштувати, яке воно на смак.
Ну що, виглядає страва красиво. Я вже не кажу про які тут запахи. Так, чесничком пахне. М-м, так ніжно-ніжно. Тепер головне, треба спробувати на смак. Пробую спочатку кускус. Він такий розсипчатий, пухкий. Який він? М? Крупа як крупа. Не скажу, що так уже дуже смачно. Ну, нічого. Так, тепер гарбуза. Тепер гарбуза. М-м. Смачно. І що я додала хмелі сунелі, теж мені подобається. Я люблю цю спецію. Мені подобається. М'яка така. Не дуже довго я її і смажила. Ну, менш ніж п'ятнадцять минут. М? Смачно. Угу. Так, тепер гомілку треба спробувати. Дивіться, яка вона. Ой, яка вона красива. Угу. Смачно. Меду достатньо. Він таку цікаву нотку дає, але не, ну, не забагато його. Я думала, буде сильно відчуватися. Ні. Угу. Ой, дуже смачно. Підсумую. Всі три страви дуже гарно доповнюють одна одну. І можна вважати, що це є одна страва. Я точно робитиму ще і не один раз цей кускус з м'ясом та гарбузою. Мені дуже сподобалось, дуже смачно. Але наступного разу я буду робити соусу до м'яса більше. Цей раз була, так би мовити, проба. Я багато не робила, бо не знала, чи сподобається мені цей соус, чи ні. Гарбуза теж смачна, особливо з хмелі сунелі. Дуже цікавий смак вийшов, та й швидко готувати.
Щодо самого кускуса, то я не очікувала, що він так швидко готується. Самі бачили, вийшов розсипчастий, пухкий. Смаку особливого у нього немає, але як гарнір дуже підходить. Всім раджу приготувати цю страву. Дуже смачно. Готуйте із задоволенням, імпровізуйте на кухні. Це так цікаво. Смачного вам! До зустрічі!